Як лікувати цистит? Якщо почалися різі при сечовипусканні, болі, позиви, а сечі нема, то якщо ви помочитесь в баночку середню порцію, то там буде слиз або будуть плавати хлоп'я, буде мутна. Можна запідозрити цистит. Треба буде здати загальний аналіз сечі, там будуть лейкоцити, слиз, бактерії. Перше — це дієта, не солене, не гостре, без алкоголю, багато пити рідини. Друге — полегшення стану, тепла грілка на сечовий. Третє — нестероїдні, щоб зняти запалення, ібупрофен. Четверте — уроантисептик, фурадонін. По 100 мг одна таблетка три рази в день 7 днів. Якщо цистити часто повторяються, то до прийому антибіотиків треба здати бакпосів сечі з чутливістю, в ідеалі взяти катетером. Допоміжні препарати: нефрофіт чай та канефрон. Канефрон по дві таблетки три рази в день. Якщо піднімається температура, значить, інфекція піднімається вверх. Іде запалення лоханки, бо цистит не дає підйому температури. Це вже серйозний стан, пієлонефрит. Якщо ви легенько стукнете себе по нирці, буде тупий біль, то треба терміново УЗД, то до уролога. Не було ускладнень з нирками. Жінки хворіють частіше, бо у них ширша уретра і коротка, і легше попадає інфекція. А також є опущення лівої нирки, нефроптоз. Вона висить на судинному пучку, йде застій сечі з лоханки. Допоможе колінно-локтьова поза раз на 2 години. Закачувати прес або набрати чуть вагу, щоб навколо нирки була жирова капсула. Будь-який цистит треба лікувати. Зичу міцного здоров'я.